Доньки, схаменіться, особливо ті, хто тяжко працює за кордоном на теплицях та фермах. Навіщо ви ведетеся на низьку ціну 100 євро з України в Європу, в перевізники, в Тіктоку? Ви знаєте, скільки коштує те сидіння реклайнер, на яке ви повелися? Одне сидіння 2000 євро може коштувати, а бус весь загалом з реклайнерами досягає до 70 тисяч доларів. Тут не може бути низька ціна на перевезення апріорі, а ви скидаєте передоплату. Вчора жіночка подзвонила, жалілася, позавчора скидала їм предоплату, все, її заблокували. І немає інструментів з ними боротися. Кіберполіція безсила. Тільки за допомогою якогось розповсюдження інформації, репосту можна з ними якось боротися. Ви ж так важко працюєте. Вам не шкода своїх коштів? Збережи відео, бо пройде час, знову забудеш і скинеш предоплату їм. Вони тільки назву трошки міняють. В них підписників достатньо. І вони будуть продовжувати це робити, якщо не розповсюджувати.